Ще донедавна ситуація з ноутбуками нагадувала старий жарт про розумних і красивих. Вам завжди доводилося йти на болісний компроміс. Хочете потужну машину для роботи? Готуйтеся носити з собою зарядний блок розміром з цеглину і шукати розетку кожні 2-3 години. Хочете, щоб ноутбук жив довго? Тоді це буде друкарська машинка зі слабким процесором, яка задихається від відкриття 10 вкладок у Chrome. Але, на щастя, ситуація зараз змінюється дуже кардинально, і знову ж таки це завдяки компанії Apple, яка почала масово розробляти процесори серії M на ARM архітектурі. По факту те саме, що є у нас в смартфонах, і доказала, що у нас є можливість класної енергоефективності при класній потужності. А тепер підтягнулися Windows ноутбуки. 24-25 роки стали ерою процесорів Snapdragon X, а також нових енергоефективних чіпів від Intel та AMD. Тож сьогодні ми пропонуємо розглянути цілих 10 моделей ноутбуків з автономністю 10-15 годин. І в цьому нам, звісно, допоможе сервіс смартшопінгу hotline.ua. Тому з вами Макс, hotline.ua, і ми починаємо. Але одразу дисклеймер. Поняття робочого використання ноутбука для кожного є індивідуальним, тому реальні показники автономності одного і того самого пристрою можуть бути 5 годин в одного користувача і 15 в іншого. Все. Зважайте на це і почнемо наш список з того самого еталону. Це MacBook Air на M4 процесорі. Це ідеальне рішення для 90% користувачів, і його головна магія криється в балансі. Оновлений чіп M4 дозволив Apple ще більше підвищити продуктивність, зберігаючи безшумність. Тут досі немає вентиляторів. Ви отримуєте класний екран, преміальний алюмінієвий корпус і клавіатуру, на якій комфортно друкувати. Щодо автономності, то Air на M4 – це один з еталонів на ринку. В реальних умовах змішаного використання ви можете сміливо розраховувати на 13-15 годин роботи без підзарядки. Це той девайс, яким ви можете вийти на роботу, попрацювати цілий день в офісі, потім ввечері прийти, подивитися якийсь кінчик чи Netflix і подивитися, що у вас ще залишок батареї 30-40%. Перевірено на своєму досвіді. Штука О! Для тих, кому потрібна більша потужність, можна звернути увагу на те саме, тільки з шильдиком приставкою Pro, тобто MacBook Pro на M4 і M5 процесорах. От як в мене. Навіть під час рендерингу відео чи компіляції коду ці ноутбуки живуть довше, ніж більшість ультрабуків конкурентів. Топовий дисплей з частотою 120 Гц. Бам! Височенна пікова яскравість. Бам! Повний набір портів. Бам! Що це? Мрія креатора. Бам! Але найдивовижніше те, що автономність Pro версій часто перевищує навіть показники Air завдяки більш ємним акумуляторам. Ви отримуєте стабільні 14-16 годин роботи, і що важливо, продуктивність ноутбука не падає при відключенні від мережі, що є величезною перевагою над багатьма конкурентами.
Але і Snapdragon знайшла чим відповісти на M-процесори Apple. Візьмемо, наприклад, той самий Microsoft Surface Laptop 7 на базі Snapdragon X Elite, елітний процесор. Це еталонний пристрій від Microsoft, який нарешті працює так, як ми мріяли роками. Дизайн, матеріали, архітектура, бам! Все тут преміального рівня, але головне — перехід на архітектуру ARM від Qualcomm. Ноутбук вмикається миттєво, як ваш смартфон, і так само довго тримає заряд у режимі сну. Автономність тут на рівні MacBook. До 10-15 реальних годин роботи стали вже нормою на Surface. При цьому Snapdragon X Elite забезпечує продуктивність достатньо навіть для важких завдань. Якщо ви шукаєте найнадійніший і чистий, оцей, знаєте, user experience вашого Windows з максимальною мобільністю, то, звісно, Surface Laptop 7. Бам! Рішення саме для вас. Для тих, хто шукає більш доступні рішення, підійде щось на кшталт Dell Inspiron 14 5441 з процесором Snapdragon X. Dell зробила ставку на практичність. Це надійна робоча конячка для студентів та офісних працівників, яка пропонує всі переваги ARM архітектури за розумні гроші. Наразі вартість пристрою складає всього 22-23 тисячі гривень в середньому. Ноутбук легкий, компактний і, що важливо, абсолютно безшумний у більшості сценаріїв. Він створений для того, щоб ви могли працювати з документами, браузером та поштою де завгодно. Завдяки енергоефективному чіпу від Qualcomm, цей Inspiron легко долає позначку в 12-14 годин автономності. Це той випадок, коли бюджетний ноутбук дарує відчуття свободи, яке раніше було доступне лише у флагманах. Ви отримуєте надійний інструмент, який готовий працювати весь день без зайвих питань. Та варто відзначити, що Intel з AMD теж не стоять на місці. Чудовим прикладом є Lenovo Yoga Slim 7 на базі новітнього процесора AMD Ryzen AI 7 350. Це потужний чіп із вбудованим нейронним модулем для роботи із штучним інтелектом, який при цьому дуже дбайливо ставиться до батареї. Lenovo запакувала це в стильний міцний корпус з відмінною клавіатурою та якісним дисплеєм, створивши універсального Soldier of Fortune для будь-яких завдань. І за доволі доступною ціною, вартість складає 34 тисячі гривень. В плані автономності ця модель впевнено конкурує з ARM-аналогами, забезпечуючи до 10-12 годин офісної роботи. Завдяки оптимізації AMD ноутбук залишається холодним і тихим у повсякденних сценаріях. А швидка зарядка дозволяє поповнити енергію за лічені хвилини. Це прекрасний вибір для тих, хто хоче максимальну сумісність з усіма Windows-програмами і чудову витривалість. Або ж є ось, будь ласка, ASUS VivoBook S15 OLED, серцем якого став Intel Core Ultra 7 155H. Звісно, в першу чергу увагу тут привертає OLED-дисплей, який дарує насичені кольори та глибокий чорний. Раніше такі екрани були прерогативи преміальних лінійок, тепер же вони доступні в пристроях за $1000. Але і Intel тут виконала велику роботу, вдосконаливши енергоефективність в серії Core Ultra.
VivoBook S15 спокійно витримує 10-15 годин активного використання, що для ноутбука з таким екраном є чудовим результатом. Це вибір для тих, хто працює з візуальним контентом, любить дивитися фільми на ноутбуці і не хоче бути прив'язаним до робочого столу. Ринок зараз настільки насичений, що зупинятися на одній моделі не обов'язково. Наприклад, ARM процесори Snapdragon вже доступні у багатьох виробників. Варто згадати той самий HP OmniBook X, який пропонує досить лаконічний дизайн і гарну автономність. Також зверніть увагу на лінійки Asus. Окрім VivoBook, у них є чудовий ZenBook A14 та ціла плеяда інших моделей з ARM-чіпами. Не забуваємо про легкі та компактні Acer Swift 14 і Dell XPS, які теж можна розглянути до покупки. Цей список ноутбуків можна сміливо брати як орієнтир для тих, хто хоче дійсно автономну модель. Тобто я та сама людина, яка використовує щось подібне. Ось у мене цей MacBook, він спокійно тримає 10 плюс годин. І я навіть вже й забув, що таке переживати за те, коли сяде він. Тому що кожен вечір я там підставляю його в станцію, втикаю вдома, він заряджається. В принципі, якщо він розряджається, в мене є павербанк, який може його зарядити, бо він від USB-C живиться. Та і загалом це просто зручно. Блекаути не блекаути, але автономність, як на мене, 10 годин – це вже мінімум. Тому придивіться на ці моделі Windows чи оцей, як він там, macOS, неважливо. Важливо те, що вже є рішення на різних платформах з різними процесорами від AMR, Apple і Qualcomm до інших інтеловських і AMD-шних рішень, все одно воно вже автономне. І це слава Богу, бо буквально пару років назад цього не було. А зараз є, і це добре. І все це ви можете знайти на hotline.ua. Дякую вам за перегляд, будьте автономні, щастя вам і здоров'я. Пишіть обов'язково коментарі. Бувайте!